Привітуліки, привітуліки. двадцять третє жовтня, понеділок. На вулиці бр. Противно. Все затягнуте тучами. Вітер. І туман. Повітря вологе, противно. Давайте глянемо, що тут наші подопічні. Ух ти! Отак. У нас тут вчора було генеральне прибирання, притому двічі. Перший раз Вова сам прибрав, а потім постригли копита дівчатам. І прийшлося ще раз прибирати дівчатам і хлопцю. Ось отаку щеколду зробив унизу, щоб не вигинали двері. Тепер хай спробують вигнути. Тут у них тепер висить шторка, щоб їм аля тепліше було. Дрихнуть живжики. Світ Вова перевісив. Тепер тут добре видно їм все. Дрихнуть. Порозтягувались, повикладали ножки у сторонки і хропака дають. Ну, а я йду в хатку працювати. Дівчат я вчора, коли обрізала копита, попіддоювала. Не до кінця здоїла, але піддоїла. Це було з п'ятниці дві з половиною доби. Ну, тепер гляну, це в нас коли виходить. Вівторок, середа, ну десь в середу або в четвер подивлюсь на вим'я. Отак от. Чим я сьогодні планую займатися? По-перше, потрібно спеції виписати. По-друге, я ж Вові вже який день обіщаю біляші.
Напевне, зараз зранку замісю тісто і нехай до вечора стоїть, щоб було тут трошки перекише, як я вам казала, що на біляші смачніше за все, коли тісто або переночує в холодильнику, або навіть після розморожування. Тому замісю зранку. Ну, а смажитиму вже десь після шостої, щоб як він приїхав, тепленькі були. Так, біляші, спеції, не знаю, або речами займусь, бо я ж так тоді, як не перебрала до кінця, так і бросила. Та й бумажна є робота, писанина, ну то видно буде. Тому бажаю всім чудового, гарного настрою на сьогоднішній понеділок, на весь тиждень робочий. Ну і, як завжди, гоу працювати.